Дитячий джип м 5991 Для дітей від 3 років рекомендоване максимальне навантаження 50 кг. Має 4 мотора по 50 Вт та батарею на 24 вольта 5 Агодин. Розвиває швидкість від 3 до 7 км на годину. Довжина 106, висота 69 см. Вага 19 кг. Ширина 66 см. Попереду та позаду присутні амортизатори. Матеріал коліс Єва діаметр 28 см. Двері відчиняються у сторони, сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 38 см. Та п'ятиточковий ремень безпеки. На панелі тумблер для вмикання живлення. Тумблер для примикання швидкості. Тумблер для примикання напрямку руху. Тумблер для вмикання та вимикання світла. <му> Мультимедійна панель. Індикатор рівня заряду батареї, USB, кнопки для керування музикою Bluetooth. На кермі кнопка сигнал. Кнопка для керування музикою. «Музик, ну. У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть уперед та назад на 3 секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.